Максиме, чесно кажучи, е, такої крупної перемоги ми не очікували в сьогоднішній зустрічі.
Так, е, ми дійсно е, дуже е, готувалися до цього поєдинку, тому що ми знаємо, що е, ця команда дві перемоги розгромні здобула, там п'ятнадцять голів забила, в них дуже е, сильний тренер, це одна із е, сильних е, у них е, сторін. Тому ми готувалися, е, налаштовувалися. Ми в минулому турі е, втратили два очки, і тому ця гра для нас була за шість очок. І тому е, дуже налаштовувалися на цей поєдинок.
Це я зрозумів, так а за рахунок чого? Тільки е, налаштування, ви здебільшого грали на контратаках.
А ми теж е, купили планшета та там розбирали гру е, від захисту. Е, Ми, ми налаштувалися на гру та віддали е, см- свідомо ініціативу супернику, е, щоб ми знали, що вони грають е, через голкіпера, через е, шість польових. Тому ми е, цю тактику їх е, розібрали е, і підготувалися до цього.
З перемогою.